11 в Україні. Час новин на дніпро ТВ. У студії Дмитро Херлов. Вітаю. Інтенсивність підтоплення на Херсонщині зменшується, повідомили в тамтешній обласній військовій адміністрації. Втім, через значні руйнування греблі вода ще прибуватиме. За прогнозами, її рівень зросте ще десь на метр протягом наступних 20 годин. Цієї ночі почало підтоплювати Білозерську громаду, до якої раніше вода не діставала. Усього станом на ранок затоплено 1852 будинки на правобережжі. До того ж, за минулу добу окупанти понад 7 десятків разів обстріляли регіон, загинула одна людина.
Станом на 6 ранку евакуйовано 1457 людей, зокрема з мікрорайону Корабел вивезли 1286. Тільки зранку звідки допомогли вибратись 10 людям, поліція, ДСНС, військові, всі на місці.
Херсонці об'єдналися, аби допомогти один одному. У місті продовжують працювати волонтери. Вони вкотре закликають відв'язувати тварин, аби ті мали змогу врятуватися. За словами місцевих, у декількох районах міста напередодні рівень води був у нормі, а вже надвечір стрімко зріс. Людям, які спочатку не хотіли евакуюватися, просто не залишилося іншого вибору.
Всі сподівалися, що це якось воно пройде. На сьогоднішню хвилину, навіть не на сьогоднішню хвилину, до вечора, її будинок майже затопило повністю. Це вулиця Петренка, я не знаю, як вона зараз називається по-новому. Дозвонитися я до неї зараз не можу, але друга колега сказала, що будинок затоплений повністю, їх вивезли в безпечне місце. Але люди не панікують, гуртуються, допомагають один одному, підтримують, чи можуть, діляться.
150 правоохоронців, 100 надзвичайників та майже 40 одиниць техніки із Дніпропетровська вулиць та осель. Роблять усе можливе, аби забезпечити найнеобхіднішим. Рівень води у Каховському водосховищі за ніч впав ще на півметра, а з моменту руйнування дамби на 2,5. У Нікопольському районі закликали людей до режиму економії води, як питної, так і технічної. Наразі вирішується питання щодо завезення додаткових об'ємів питної води в магазини однієї з торговельних мереж на 30-40%. Про це повідомили в Раді оборони міста. Тож запровадили низку тимчасових заходів. З 22 до 5 години тиск води знизять. Заборонили полив зі шлангів, а в селах по дузі від Інгульця через низ до Софіївки подаватимуть воду лише з 8 до 12 години.
Як бачите, обмеження поки що зовсім не критичні. Вони будуть діяти, поки не буде досягнутий баланс між споживанням води та закачуванням у південне водосховище. І, дотримуючись спокою, сподіваюся, ми пройдемо це випробування, як і проходили вже багато інших. Якщо цих заходів буде недостатньо, вводитимуться додаткові обмеження. Але ми зробимо все для того, щоб вода в нашому місті була.
Ніч на Дніпропетровщині минула без обстрілів, втім вранці агресор вже двічі атакував Нікопольський район.
Спочатку атакували Мирівську громаду з безпілотника, потім вдарили по Нікополю з важкої артилерії. Попередньо загиблих та поранених немає. Наслідки обстрілів наразі уточнюються.
Стежив за українською авіацією та передавав дані ворогу. СБУ викрила місцевого жителя Першотравенська, який за гроші виконував завдання ФСБ. Він фіксував час прольоту, напрям, кількість та моделі літаків і всю інформацію передавав росіянам. Крім того, інформував ворога про розташування аеродромів і блокпостів, наводячи точні координати таких об'єктів. Винагороду отримував на банківську картку. Йому повідомили про підозру в державній зраді. Нині чоловік під вартою, йому загрожує довічний термін ув'язнення. У Дніпрі фіксують збільшення кількості порушень правил паркування. Це пов'язано з посиленням контролю за паркуванням у дворах будинків на пішохідних доріжках, тротуарах, клумбах, дитячих майданчиках та газонах. На порушників накладаються адміністративні стягнення. Скільки коштів надійшло до бюджету від сплати штрафів, дивіться далі.
У травні 2023 року інспекторами з паркування було зафіксовано 20 748 порушень правил дорожнього руху у частині і стоянки транспортних засобів та правил паркування транспортних засобів на території міста Дніпра. У порівнянні з квітнем цього року кількість штрафів збільшилась майже на 2 тисячі. Це в першу чергу пов'язано з тим, що з травня місяця було посилено контроль за дотриманням правил паркування у дворах будинків. Що стосується надходжень до бюджету територіальної громади міста Дніпра, то у травні місяці ці надходження склали близько 6 мільйонів гривень.
Протягом травня комунальники упорядкували посадкові майданчики 5 зупинкових комплексів на Запорізькому шосе, вулиці Титова та проспекті Богдана Хмельницького. На інших 6 зупинках громадського транспорту замінили скло після актів вандалізму, а також відновили антипаркувальні стовпчики, пошкоджені під час ДТП.
За порушення правил паркування було евакуйовано на спеціальні майданчики для зберігання тимчасово затриманих засобів 613 транспортних засобів. Також підприємством було опрацьовано 44 звернення громадян щодо облаштування паркувальних майданчиків, перевірки законності діяльності на паркувальних майданчиків та демонтажу незаконно встановлених технічних пристроїв. У ході опрацювання було виписано 41 припис щодо усунення порушень та демонтовано 13 незаконно встановлених технічних пристроїв, тобто обмежувачів руху.
Чергування містом задля виявлення та швидкого усунення проблем. Таке завдання поставили перед собою представники профільних департаментів Дніпровської міськради. Цього разу Олександр Санжара продемонстрував нашій знімальній групі результати взаємодії міської влади з роботодавцями міста, а також перевірив облаштування у місті найпростіших укриттів та їхньої готовності у будь-який час доби прийняти людей під час повітряної тривоги.
Ну, в наш час тяжко, звісно, знайти роботу. Я дуже довго шукала, але я рада, що я влаштувалася в Варус. Мені подобається, у нас дуже дружній колектив. У нас всі привітливі, всі люб'язні.
Незважаючи на поширену думку, що переселенці обирають для життя західні регіони України, статистика показує зворотні. Лідерами за кількістю ВПО є Дніпропетровська та Харківська області, а от лідером із працевлаштування – Дніпропетровщина.
В нас з 2014 року було 30 тисяч, з 2022 року в нас вже приїхало 170 тисяч людей, які зареєструвалися. Відповідно, звичайно, ці люди шукають роботу. І наша інспекція з питань праці та працевлаштування, вона працює зі всіма роботодавцями. Тобто ми вже їздили в центри підготовки, перепідготовки, де людей можуть готувати до певних професій, дають їм можливість там якісь отримати комп'ютерні навички, отримати якісь практичні навички.
Один із найбільших працедавців – компанія «Варус», яка в Дніпрі за 15 місяців надала роботу більше 400 ВПО.
Це різні спеціальності від касирів до продавців, до пекарів, кухарів, тобто все те, охоронці, да, тобто всі ті професії, які представлені у нас в наших магазинах. Ми пропонували гуртожитки, пропонували квартири для тих людей, які перемістилися, і ми частково їх сплачували, ну, оплачували для цих людей. І зараз продовжуємо це робити.
Із переліком наявних вакансій можна ознайомитися на сайті компанії. Черговим містом Олександр Санжара перевірив і облаштування та готовність найпростіших укриттів. Інспекція відбувалася у НВК номер 120 за адресою вулиця Академіка Янгеля, 2.
Воно обладнано по всім правилам укриттів, воно має кілька виходів. Воно розраховано на 60 осіб. Ми бачимо поряд і туалетну кімнату, і душову, якщо буде щось складно, можна і навіть і душ прийняти.
Я так розумію, можливо, навіть там лягти, присісти і іграшки для малих. Ну і відповідно все зроблено для того, щоб тут себе можна було почувати комфортно.
Серед іншого, приміщення облаштоване терміналом Starlink, що дозволяє відвідувачам мати постійний доступ до мережі інтернет.
В цій школі укриття працює цілодобово. Чергування в три зміни: перша, друга і третя. Чергують сторож, технічні працівники і вчителі. І цілодобово організоване чергування.
У міськраді наголошують, у разі повітряної тривоги обов'язково шукайте прихисток у найближчому укритті.
Попри всі нинішні труднощі, кожна дитина має право на яскравий літній відпочинок. Тому в дитячо-юнацькому центрі «Штурм» вже 26 років займаються літнім оздоровленням своїх вихованців. Що чекає на дітей цього року і як пройшло відкриття нового сезону, дізнавалась наша Олександра Михальчук.
Спочатку державний гімн, потім танці, речівки, пісні та традиційне привітання від директорки закладу позашкілля. Дитячо-юнацький центр «Штурм» урочисто відкрив літні майданчики для своїх вихованців. Анастасії виповнилось 14 років. Вона вимушена переселенка з Донецької області. Розповідає, в «Штурмі» почала займатися минулого року, і з того часу її життя змінилось.
Я знайшла собі друзів нових. Всі люди, які тут, вони всі добрі. До них можна обратитися за допомогою або просто поспілкуватися. Також мені подобається тут займатися. Я займалася танцями, займалася акробатикою в даний час. Та просто «Штурм» для мене це як другий дім.
Тренери, хореографи та діти взяли участь у патріотичній акції «Дніпро єднає Україну» і провели флешмоби. У цьому році відкрили 5 літньо-оздоровчих майданчиків. Загалом у них зареєструвалося майже 5 сотень дітей з усіх районів Дніпра. На дітлахів чекає насичена програма.
Попри всі негаразди, попри всі виклики сьогодення, дитинство повинно бути у дітей не тільки корисним, а яскравим. У нас дуже насичена програма, в якій працює культорганізатор, художній керівник, педагоги, тренери, тренування, квести, прикладне мистецтво, вокалотерапія.
Літні оздоровчі майданчики будуть відкриті до 25 серпня.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Комунальники міста вже працюють на очищенні засмічень на мережах водовідведення, а також усуненні пошкоджень на мережах водопостачання. Ці роботи проводяться без відключення води. Більше інформації про роботу підприємств та ремонт із точними адресами на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 72 звернення. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, вуличного освітлення, аварійних дерев. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло 17 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, 36 про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються, розкрито 29 злочинів. І про приємне: в місті з'явилось на світ 23 немовляти, 13 хлопчиків та 10 дівчаток. Трьох малюків народили жінки-переселенки. На цьому все. Підписуйтесь на канал ДніпроTV, на наші спецпроєкти, QR-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!